У Чернігові планують розширити кладовище Яцево за рахунок викупу земельних ділянок, що межують із ним. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Чернігівської міської ради 17 квітня. Наразі територія кладовища налічує 120 гектарів. Проте цієї території вже замало. Вільного місця для поховання вистачить орієнтовно до закінчення 2025 року. Згідно із статистикою, на цьому кладовищі щодня хоронять у середньому вісьмох людей, проте ця цифра може значно змінюватися, оскільки в умовах війни кількість поховань збільшилася.
Поховання проводяться. І треба участки для поховання. У нас війна йде. Ми ж не знаємо, скільки, чого, що. Це в мирне время, тоді друге діло. А так.
Питанням викупу земельних ділянок для розширення кладовища Яцево займається управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради.
Наразі проходять переговори щодо умов договору. Буде здійснено експертну грошову оцінку земельних ділянок. В подальшому розмір викупної ціни буде погоджений чи то з виконавчим комітетом, чи то рішенням органу місцевого самоврядування. І здійснюється, власне, сам викуп ділянок. Площа кладовища обмежена, і наразі наявні ділянки вистачить лише до кінця поточного року. Для того, щоб мати можливість здійснювати поховання в подальшому, потрібне розширення кладовища, що, власне, і відбувається. Зараз ведуться перемовини з власниками земельних ділянок і, власне, їм надсилаються, звичайно, звернення, запити.
Фінансування на викуп цих земельних ділянок здійснюватиметься з бюджету Чернігівської міської ради. Проте наразі говорити про суму зарано, оскільки переговори стосовно викупної ціни з власниками земельних ділянок ще не проводилися. Практика викупу земельних ділянок для розширення кладовища Яцево востаннє відбувалася ще до початку повномасштабного вторгнення. Наскільки планують розширити кладовище цього разу, теж наразі чіткої відповіді немає.
Скільки буде грошей?